Геловін, або ж на український манір Нечистень, святкують в ніч проти першого листопада. Своїм корінням він сягає доби кельтів. У цей день під назвою Савань закінчували збирання врожаю та святкували початок нового сільськогосподарського року. Із приходом християнства на противагу язичницькому святу запровадили День усіх святих.
Сучасну назву Геловін отримав від староанглійського All Hallows Eve, тобто переддень усіх святих. В обласному художньому музеї з його нагоди вирішили провести різноманітні активності.
Раз, два, три, чотири. Поняли? Другий кажан, третя буква це Д.
Ось так, шукаючи відповіді на завдання, малеча вивчає українську культурну спадщину.
Я вважаю, що це цікаво, бо це захоплююче і весело, і познавательно.
Я побачила багато картин ем, ну, про цих дівчат, які чарували. Ну і все.
Ми дізналися історію про як раніше, то есть, празднували Хеллоуін. Ну як це зараз у нас Хеллоуін, а раніше було друге.
Своїх учнів до музею привела пані Наталія. З її слів, привабити дітей до мистецтва через гру – ідеальний варіант. Адже серйозні речі малеча сприймає своєрідно.
На жаль, діти зараз не особливо цікавляться музейними експонатами, картинами. <laughs> Коли їм говориш, що просто підеш на екскурсію в художній музей, можливо, їх це не цікавить. Мету, яку переслідувала, те, щоб діти познайомилися трішки більше з працями наших українських художників, щось для, для себе новенького почерпнули, ну і трішечки розвіялися, тому що канікули.
Наші пращури вважали покровителем нечистих сил Велеса, тому мали власний нечистень Велесову ніч. На цьому й акцентували увагу.
Якраз в честь нього і організували таке свято. Вони прикрашали будівлю українці і чекали, як приходитимуть їхні рідні, померлі, і пригощали їх різноманітними смаколиками.
Через казкову історію діти доторкнулись до минулого.
Найменше, що ми можемо, це якраз зазвичай наші маленькі відвідувачі, не завжди їм цікаво просто слухати якусь екскурсію, а так і в них є і пізнавальний якийсь ефект, і розважальний. Якраз квест – це один з найкращих варіантів для дітей пізнати більше мистецтво і нашу культуру.
А найголовніше, бігаючи виставковими залами, складаючи оригамі та малюючи на склі, маленькі відвідувачі змогли відволіктись від повітряних тривог та новин.
Зараз, коли є можливість, ну, залучити дітей до якогось святкування, не потрібно втрачати цю можливість, тому що у дітей і так мало приводів для радощів зараз в наш час, тому зробити свято, мені здається, в цьому немає нічого поганого.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».